Є свіжа робота. Давно я вже збирався зайнятися муфтою зчеплення, тому що вже тут підтягувати лапки не було куди. Болт вже до кінця закручений, а тут запало вже мені чисто, вижиму доброго не було, ледве заїхав в гараж. Зараз буду знімати лапки. Мої вітання, шановне товариство. Ну що ж, зняв я через лючок лапки. Картина невесела. Треба міняти лапки, бачите, яка виробітка. В одних більша, в других менша. Пальці також мають виробітку. Був я сьогодні в магазині, лапок немає, замовили. А коли привезуть, я не знаю. Тому що я, друзі, вирішив зробити. Оскільки в мене ще стоїть рідний вижимний підшипник, я вже десь наїздив на цьому тракторі десь так в межах 2000 мотогодин. Тому я вирішив піти інакшим шляхом. Я ці лапки реставрую, тут понаварую. Замість тих пальчиків візьму такі пальчики, то я взяв зі завісів, просверлю дирочку, попідганяю, загартую. І купив сьогодні в магазині три таких болти з контрагайками. Значить, то в мене є. Пружинки в мене добрі. Пальчики я зроблю, лапки я наварю. Ну, в процесі роботи, то вже в другій частині відео я покажу детальніше. Значить, що я вирішив, друзі, зробити? Спочатку я вирішив порадитися з вами, тому що, як показує мені практика, коли я міняв колеса на своєму Т-16, я спочатку порадився з друзями з Ютубу і не шкодую. Тому тепер я вирішив, перед тим, коли зайнятися якимись серйозними роботами, треба запитати в таких самих трудях, як я, як вони ремонтують свої трактори, і які запчастини вони купляють і де. Тому що самі знаєте, яка зараз якість сучасних запчастин. Вижимний підшипник в мене вже розбитий, але коли я ці всі процедури зроблю з лапками, я поставлю, тому що є робота.
Треба їжаками пройтися по картоплі, а тоді вже й будуть запчастини. Все підготую, коли буде вижимний. Тоді будуть нові лапки. І вже до такої роботи, яка в мене намічається, треба серйозно поставити, щоб все було підготовлено. А то так часто буває, що розберемо, потім починаємо шукати. Того нема, того нема. Час іде, робота підганяє, і починається всяке непорозуміння. Тому, друзі, пишіть в коментах, які підшипники ви берете, які лапки кращі. Можна через інтернет заказати. Ну, то ще все в процесі. Коли я це зроблю реставрацію, я думаю, що воно ще буде ходити добре. Ну все, друзі, бувайте. Чекаю ваших коментарів. В другій частині буде продовження.